Отже, друзі, ви на YouTube-каналі «Обозреватель», я Альона Зінченко. Дякую, що ви з нами. Дякуємо вам за довіру. Радо представляю гостя своєї такої віртуальної студії. Це Олексій Кучеренко, народний депутат України, екс-міністр ЖКГ. Олексію, дякую, що долучилися.
Вітаю, вітаю, нема за що, радий.
Олексію, ви знаєте, дуже потребуємо ваших роз'яснень, оскільки насувається на нас новий опалювальний сезон, чого ми вже дуже боїмося. Чого? Тому що прем'єр-міністр України попередив, що це буде найтяжча зима в історії України, фактично. Тож роз'ясніть, будь ласка, нам, що це означає, чи дійсно на все настільки складно і як саме Україна готується до нового опалювального сезону?
Дякую. Ну, не тільки прем'єр, вже і президент декілька разів говорив, і тому я б в першу чергу хотів би, щоб пан прем'єр, який, по суті, де-факто очолює такий штаб по зимі, бо уряд був, є і буде штабом по проходженню зими, щоб він саме пояснив, що саме, чому вона буде найважча. Бо мені цікава точка зору, я абсолютно різні думки, в тому числі від членів уряду чув, і вони інколи проти. Тому давайте спробуємо ще раз. За прем'єром, за його риторикою я уважно відстежую. Тут немає ніякої політики, фахово я відстежую, безумовно.
Угу.
Я погоджуюсь з паном Шмигалем, десь пару тижнів тому він сказав, що головний ризик проходження опалювального сезону він вбачає в воєнному факторі, тобто можливі удари ракетні по комунікації, по інфраструктурі, по критичній інфраструктурі.
По комунікаціям. Угу. Так.
Це в першу чергу ТЕЦи, ТЕСи, вузли, там газорозподільні якісь вузли, тобто в тому числі і залізничні станції, там, де умовно вугілля може відвантажуватися. Я з ним в цьому погоджуюсь, бо, як на мене, це ключовий самий фактор номер один. І тут ми молимося на наше ЗСУ, віримо в наше ЗСУ, і все треба робити, щоб із бюджету нашого фінансування було і із западної підтримки саме систем протиракетної, протиповітряної оборони. І ми бачимо, що вони достатньо ефективно на сьогодні навчилися збивати, нищити ці ворожі ракети. Хоча там ракети ракетам різні є, розумієте? Ми розуміємо, що там от другий момент, на що хочу звернути, ні в якому разі не лякаючи українців, бо я категорично не прихильник того, щоб зараз волати катастрофа, все пропало.
Угу.
Ні, катастрофи не буде, буде важко. Ось другий момент треба розуміти. В мене немає сумнівів особисто, що у Путіна зима ця і сценарії зимові для України причому для Європи так само. Це головне його зброя, головна, розумієте? Бо ми бачимо, що на воєнному, так би мовити, це полі бою, да, там же ступор, вони зараз вже ми активізуємося, а от зима,
Угу. А які ролики монтує «Газпром», правда, про льодовиковий період в Європі?
да, вони в себе там на Магадан, де вони там знімали, там Красноярськ знімали, там пари йде, морози, все, і вони лякають цю Європу, і нас, безумовно.
Угу.
Тому нема сумнівів абсолютно, що от зимовий цей сценарій, це заготовлений, він не тільки енергетичний і технічний, він ще соціально-політичний, бо перше, що хоче досягнути Путін, це те, щоб в холоді, без світла, без тепла українці обурилися, кудись там вийшли на вулиці і прийшли там вимагати мир любою ціною. Ну, як я розумію його сценарій, він очевидний, да, я ж нічого такого там, він очевидний, як на мене, сценарій.
Угу. Угу. Абсолютно.
Да. І це те, що ви хотіли досягти за 3 дні бойовими нападом агресії, да, за 3 дні вони хотіли довести тут до паніки і до падіння, не вдалося і не вдасться ніколи, то оце такий останній, ну, може, дай Боже, щоб останній, але атака зимова. Тепер вже ближче до суті. От я своє бачення зараз скажу ризиків на глобальному, на національному масштабі, на європейському масштабі і на локальному, в містах наших, в ОТГ і в будинках, і в наших оселях квартир. Перше. Головне – це розуміти, що є певний паливно-енергетичний баланс. Він складається з прогнозного там обсягу газу, вугілля, ну, на станціях там є у нас на півтора, на атомних станціях, я маю на увазі, паливо, інші ресурси, гідра, дуже важливо, як там вода себе веде, і прогнозується споживання, враховуючи, що в Україні відбулися дуже кардинальні зміни в споживанні, воно впало відсотків там, ну, на 40, мабуть, в середньому, так, по газу, по електроенергії.
Угу.
Чому? Побутові споживачі багато поїхали, ви знаєте, іммігрували.
Так.
І друге, це падіння виробництва, ну, дуже...
Тобто бізнес потрошечку почав згортатись.
Да. Ні, ну великі, великі заводи, коли відвалилися, це ж зрозуміло, що там, ну тільки, от вам, наприклад, два завода маріупольських Азовсталі і Ілліча споживали 1,5 мільярди кубів газу на рік, розумієте, 1,5 мільярди.
Угу. Великий, да, великий бізнес. Угу.
Це, вибачте, скільки там 8% всього споживання ще там. І тому це сьогодні грає, ну, на руку нам в плані зими, хоча економічно це, безумовно, дуже невигідно.
Повертаюсь. Тобто баланс має, ну, баланс, вибачте, має балансуватися. Да? Тобто ресурс енергетичний має дорівнювати споживанню, і тоді не буде катаклізму. Тепер дивіться, от самий гірший сценарій номер один – це якщо Запорізька станція не буде працювати, атомна станція маю на увазі, хоча там і теплова стоїть, вона на вугілля з компанії ДТЕК, і вона без вугілля стоїть, що Запорізька станція не буде працювати на енергосистему України.
Угу.
Чому це дуже поганий, але ймовірний, він вже реалістичний сценарій, його як базовий вже треба розглядати, бо, як на мене, це очевидно. Тому що коли почнуться холода, ну, заморозки, да, там опалювальний сезон, умовно, листопад, у нас буде, ми із профіцитної енергодержави, тобто з профіцитом електроенергії, перетворюємося на дефіцитну, тобто експорту не буде електроенергії, а це дуже важливо, тому що експорт нашої електроенергії, там його хоч і не дуже багато, але він стабільно нарощувався. Він йде задорого, великі ціни на електроенергію. І саме це через експорт, через державну компанію «Укренерго», він дає можливість не підвищувати тарифи на електроенергію для населення, розумієте?
Угу. Так.
Бо там задорого у нас купують, умовно, 10% електроенергії, і цього дельти вистачає, щоб покрити всі збитки там, всіх енергокомпаній, які там в ланцюзі, і щоб воно працювало. Якщо цей експорт падає, на нуль сходить, коли буде дефіцит, то, по-перше, фінансовий стан погіршиться на енергоринку, і, по-друге, буде наступний ланка цього ланцюгу, нам не буде вистачати електроенергії атомних станцій, і тоді почнуть в дуже прискореному такому темпі працювати теплові станції, тобто вугільні, розумієте? Що це означає? У нас зазвичай до зими має бути двохмісячний запас вугілля. Ну, навіть цього року 2,6 мільйони, це навіть там на 2,5 місяця. Їх накопичать, виходячи з усього.
Угу.
Але якщо Запорізька станція не працює, а ми ж з вами хочемо догріватися, всі, ну, споживання зростає, коли опалювальний сезон починається, швидше буде вугілля із складів спалюватися, ну, спрацьовуватися, тобто на станціях. Відповідно, це вугілля десь закінчиться такими, в залежності від погоди, безумовно, в січні, середині або в кінці. Не катастрофа, ще раз, але доведеться певні обмеження по електроенергії. Я думаю, як за...
Олексію, ну то знову прикрути, да? Оця буде така.
Воно, вибачте, давайте правду говорити людям зараз, бо мене, знаєте, це дратує.
Угу.
Я не мов би в опозиції, мені вигідніше було б зараз валати уряд, всі там не праві всі. Ну, якщо вся Європа сьогодні готує своє населення, Англія, Німеччина, Швейцарія, Франція на 15% скоротити споживання. Не тільки населення, і бізнес, і комерц, і бюджет, і все.
Угу.
Але якщо в них менше на 15% ресурсу, то треба його на 15% заощадити. І в цій ситуації, ви праві абсолютно, уряд буде зобов'язаний разом з місцевою владою робити якийсь сценарій прикрути. Інша річ, що це треба спокійно пояснювати людям. Ну це ж не означає сидіти в холоді, да? Це означає, вибачте, гасити світло, да? І не витрачати зайві кіловат-години, бо це ви, ну, забираєте в когось ці кіловат-годин, потім не вистачить у вигляді вугілля.
Угу. До речі, стосовно цього в Європі, бачите, які всі дисципліновані, да? Там воду просто так ніхто не залишає.
Да, да.
Так.
Ну, воно в них ментально, воно у них те саме.
Да, да.
В нас, на жаль, пострадянський менталітет поки що, але я думаю, після цієї зими оцей пострадянський наш зміниться на європейський.
Угу.
Я вам це гарантую.
Олексію, а дивіться, я коли спілкувалася...
Да. Це по електрики, бо є свій сценарій, це по газу, по теплу.
Да.
Ну, задавайте питання, я пізніше розповім. Будь ласка, Аліна.
Да. Я просто трошечки хвилююся, тому що немає дійсно поки що розуміння, чи готові міста, села до нового опалювального сезону. Чому? Тому що коли от я спілкувалася з військовим експертом Олегом Ждановим і запитувала, який стан справ у військових взимку буде, чи всього буде вистачати, чи будуть вони в теплі, то він сказав, що не хвилюйтеся, що до цього і Міноборони, і Генштаб, і всі працюють, все тут буде безперебійно. А от що буде із ситуацією на місцях, поки що не зрозуміло. Для цього має прем'єр збирати щонайменше голів ОДА усіх регіонів, да, і спілкуватися стосовно того, в якому стані комунікації. А я нагадаю, що ще до війни ми з вами говорили про те, що майже 80% цих комунікацій, да, тепломереж, вони в дуже поганому стані. Вони дійсно потребували заміни, і для цього нібито нам європейські партнери мали допомогти грошима, щоб ми це трошечки замінювали. Да, оцю чітку картинку, як нам дізнатися, чи володіє цією інформацією уряд?
Давайте заспокоїмося. Тепломережі не швидко замінити неможливо, в принципі. Це все розумієте, на це 10 років мінімум, чи 15 знадобиться, щоб повільно в містах, це не ОДА, це компетенція міст і територіальних громад, бо це їх тепломережі в Києві, київські, в Житомирі, житомирські.
Звичайно. Угу. Угу.
Але я би не сказав, що там такий вже катастрофічний стан, бо там звикли лякати, ви розумієте? Поясню чому. Ну, така гра давно. Міським радам, міським головам завжди краще розповідати, який поганий стан там в тепломережах, які великі втрати.
Дайте грошей.
Ви вгадали, ну ви вгадали абсолютно, розумієте?
<laughs> Зрозуміло.
А я завжди задаю питання, говорю, друзі, ну собирайте податки, збирайте, хай забудовники платять податки в місцевий бюджет, а не на Канарських островах чи в Монако. Ми розуміємо, да, про що ми говоримо? І тоді в бюджеті будуть гроші, міняйте свої труби. Тому не треба тут цих спекуляцій. І я вважаю, що не такі погані. Безумовно, вони не нові, але це абсолютно не головний ризик, розумієте? І всі міські голови, і комунальники, їх заступники, їх профільні управління і директори теплокомуненерго – це фахові люди на сьогодні, які і так готують свої населені пункти до зими. Я тут ризик не вбачаю. Вони дуже добре всі мери розуміють, що комуналка і тепло – це їх електоральний резерв, ресурс номер один. Що якщо щось не так, то зазвичай ви розумієте, до кого претензія завжди буде. Тому тут не по технічному стану тепломереж головний ризик.
Угу.
Випадково пояснював, що якщо спрацюється вугілля, то доведеться газом на станціях, розумієте, палити замість вугілля, а газ супердорогий і нам його не вистачає і так поки що, ну, на межі зараз. І тому, якщо на станції брати газ, по-перше, його треба купити по якійсь космічній ціні 2 там тисячі, 2,5 тисячі доларів за тисячу кубів.
Так, так.
Це величезні гроші, розумієте, їх немає на сьогодні. По-друге, і цього газу особливо немає, бо в Європі і так його не вистачає, розумієте? Тобто, от на той місяць, на лютий, березень, якщо газу для станцій, для ТЕЦ і ТЕЦ не вистачає, отут може бути головна операція «Прикрути» по теплу. Бо ТЕЦ в Києві буде менше газу споживати і не зможе тримати Київ теплоенерго температуру носія в трубі, розумієте, яка має бути. Він буде менше за температуру, відповідно, у нас в радіаторах буде менша температура, відповідно, в квартирах, в оселях буде менша температура.
Угу.
Наскільки, мені важко сказати, може бути і 18, і 17, і 16. Це як піде.
Отак. Угу.
Від зовнішньої температури залежить, розумієте, від того, що з газом буде на той момент. Но треба розглядати навіть і 16 градусів. І тоді третій ризик виникає, третій, розумієте?
Угу.
То тоді люди, щоб догрітися, що вони будуть робити? Вони увімкнуть свої електрообогрівачі в розетки електричні. І отут починається інший величезний ризик, бо навантаження на будинок пішло значно більше, ніж він розрахований. Мережі електричні внутрішньобудинкові старі і не розраховані на таке. Проводка ця, вона може просто згорати, буде вибивати там все, там чи без щитки горіти. І можуть трансформатори, які перед будинком стоять, так само вилітати і будуть аварії. І це буде
Олексію, то покладіть мені, будь ласка, руку на серце і скажіть, нам запасатися дровами чи як? Бо машина дрів коштує 17-18 тисяч гривень.
Це в першу чергу треба вводити жорстке державне цінове регулювання.
Угу.
Почнуть волати, що це якийсь вільний ринок. Ніякого не розглядаю в воєнний час вільного ринку на дрова. От не розглядаю. Бо це ліси, це ресурс наш з вами, розумієте? І посередник, який там вирубує їх ліси ці правдами, неправдами і продає, він має заробляти якусь маржу 30%, але не 300%. І тому це один з моментів.
Угу.
Да? А то і пілети одразу, і все, всі раді, да, загарбникам.
Ну да, пам'ятаємо.
Але тепер дивіться, дрова.
Пам'ятаємо.
Ну, дрова, як Вітренко правильно сказав, в нього частний приватний будинок. Він людина не бідна, м'яко кажучи, там мільйони, десятки мільйонів доларів повиписували собі. То він і сказав, що в нього є дизель-генератор і запас солярки на, думаю, тонн на 5-10, да? В нього є дров'яний чи пілетний котел, це другий резервний, і генератор – це електроенергія, він себе непогано відчуває.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а бабця в селі що їй з цим робити, розумієте? Дизель-генератор вона точно не поставить. Пічки старі, вони лишилися, я вам гарантую, тобто дровами там і так запасаються, як завжди запасалися, будуть палити і кизяки, і все, що щепу, і в когось і вугілля лишилося, бо раніше вугілля палилося, розумієте?
Угу.
Тому в індивідуальному житловому секторі готуються і так до цієї, ну, зрозумійте, будь-яка людина, в кого приватний будинок, вона і так думає, як їй диверсифікуватися. Тут головне ж питання, а ви в квартирі живете, 100%, я бачу по очах, правильно? А ви що з дровами себе в квартирі будете робити? От скажіть мені, будь ласка.
А от тут я вам хочу сказати те, що я почула від своїх знайомих, що, виявляється, в деяких місцях на рівні міських голів обговорюється варіант, що не дай Боже що, можна буде переселяти частково людей до сіл, де є печі, і можна дровами грітися. Навіть таке чула, вже люди всі варіанти обговорюють.
І розглядається, я абсолютно не виключаю, це такий теплова міграція, розумієте, теплова така евакуація.
Угу, угу,
Ну, припускаю, скажімо, особливо для районів бойових дій. Ну, от в Краматорську точно не буде центрального теплопостачання, розумієте? Бо там зруйнована там ТЕЦ. Відповідно, електрикою вони не нагріють так, щоб комфортно себе відчувати. Відповідно, їм треба просто їх евакуювати і кудись там, де, ну, не знаю, чи робили реєстр такого житлового фонду, але ще раз хочу сказати, в індивідуальному, там, де є пічка на дровах, вони виживуть.
угу,
Чесно, важко буде, але якщо держава підмогне з дровами, розумієте, нормально, не за ціною цією, і нормально, якісь там лімітована за нормальною ціною, то люди будуть виживати.
угу.
А от там ризики в містах свої. І ми ще дійшли до головного ризику. Ну, от прилетіла ракета, не дай Боже, да? Не дай Боже, на якусь там, типу, ТЕЦку нашу. І міста без тепла. Електроенергія є резервні варіанти, там підімкнулися, там і там, а без тепла, розумієте? І ось ці ризики, саме тому той же самий Садовий у Львові, ці буржуйки разом з ОСББшниками, разом з керуючими компаніями, вони встановлюють практично по кожному під'їзду, підвалах або під'їздах. Це такі аварійні індивідуальні пункти обігріву на дровах, до речі, розумієте? На дровах.
Угу.
Але це вже, ну, вибачте, крайняк, да? Це крайняк, коли Алчевськ, коли нема тепла. Я думаю, комунальники мають бути готові і до такого сценарію, і війна, ну що я вам кажу.
Ну, зрозуміло, тут ні дати, не взяти.
Але це, да.
Але дивіться, ми з вами підійшли.
Но це ризик саме, розумієте, ракетних ударів, бо інші сценарії, ну ще раз хочу сказати, просто буде некомфортна температура, скажімо, тепла, але не катастрофічна.
Да. Ну, тут. Угу. А от що буде з вартістю комунальних наших платіжок? Чому? Це найголовніше, здається, питання, яке чекають люди. Чому? Тому що дійсно ми бачимо, що відбувається з цінами і на газ, і на вугілля, і так далі. І так само хочу запитати, а що по, знову ж таки, субсидіям? Чи врятують вони? Як тут держава буде балансувати?
По субсидіям нічого не змінюється, в принципі. По тарифам теж нічого поки що на цей опалювальний сезон змінюватися не буде.
Угу.
Я вам скажу чому, бо про це навіть бояться заікнутися. Ну так, відверто я вам скажу. І чесно вам скажу, от ключове, кожний громадянин має задати питання, ну, і собі, своєму депутату, і керівникам країни. А як так сталося, що наш славний НАК «Нафтогаз», де нам підняли ціну в 2016 році, ну, значно, разів 8 по відношенню до 14-го, і він мав би видобувати 20 мільярдів кубів газу, а видобувати він буде 13,5. Є різниця 20 мільярдів і 13,5, на третину менше.
Угу.
Бо саме цей газ український і був би гарантом стабільності ціни тарифів на тепло, розумієте? Бо якщо це український державний газ, то держава Україна абсолютно має всі підстави його ціну регулювати по формулі собівартість плюс рентабельність. Ну 6 гривень, ну 5 гривень. Бо навіть і ці 8, за які він зараз продає, вона завищена. І тоді би це гарантувало стабільність саме тарифної політики, те, що люди з низькими, ну, з доходами, які точно не зростають зараз, що вони будуть виживати. Але, на жаль, із-за того, що там провал з видобутком газу, і наша ТСК, я її очолюю, тимчасова спеціальна комісія, саме аналізує, чому відбувся цей провал, і ми обов'язково вам всім доведемо, розкажемо, як так сталося. Але сьогодні нам може не вистачити ось цих самих 2,5 мільярдів, про які я казав на зиму, і їх треба купувати за шаленою ціною. 2,5 мільярди кубів – це буде 5 мільярдів доларів. Це астрономічна сума, перемножайте на 36, це майже 200 мільярдів, розумієте, гривень, яких сьогодні і в бюджеті нема.
Угу.
І оце фактор ризику. Ну, я думаю, що це на наступний вже опалювальний сезон, бо на цей точно тарифи, то точно ніхто не буде чіпати. Але головна біда, що може бути так в певний момент, що тарифи в нас будуть невеликі відносно, але не буде електроенергії, тепла.
Зрозуміло.
Ось куди ми доходимо, розумієте? Тарифи хороші.
Будемо, да. Угу. Олексію, спасибі вам за роз'яснення, трошечки зависає інтернет. Тим не менше, все ключове ви нам роз'яснили, трошечки десь заспокоїли, трошечки з іншого боку будемо чекати офіційних коментарів з боку прем'єр-міністра.
Я бачу.
Щиро дякую вам за час, приділений обозрівателю, і чекаємо ще в нашому ефірі обов'язково.
Все, дякую. Дякую, задоволений. Все, дякую.
Друзі, Олексій Кучеренко, да.
Ви посилання скинете. Дякую, дякую, задоволений.
Да. Олексій Кучеренко, народний депутат України, екс-міністр ЖКГ, був з нами на прямому зв'язку. Залишайтеся, друзі, з обозрівателем. Вірте в Україну, перемога не за горами.